О, Соля, привіт!
Привіт!
А ми до тебе. Скажи, Ярема ще не був у таборі?
А, чисто теоретично був. Ще з самого дитинства він амбасадор таборів «МрійДій». А, будучи вагітною, я писала програми для таборів, він мені допомагав. Будучи в декреті, теж. Тож він там був.
Без чого ти не можеш уявити свій ранок?
Ой, свій ранок я не можу уявити без кави, сирників, медитації і хоча б тридцять хвилин в тиші. Мені дуже важливо налаштуватися на день, тому що, щоб планувати класні табори, треба класна енергія.
Як ви придумали концепцію табору «Місто», яка працює вже дванадцять років?
Ідея полягала в тому, що ми хотіли придумати простір, в якому діти дізнаються про складні е, речі з навколишнього світу в легкій, класній ігровій формі. А також це мав бути простір, де діти спробують себе у різних ролях – стати екополіцією, обрати мера чи бути банкіром міста.
Розкажи про активності у таборах. У чому їх унікальності?
Ой, мені здається, нам не вистачить ефіру, щоб обговорити все. Бо, власне, унікальність табору «Місто» в цьому й полягає, що у нас дуже багато активностей на вибір. Кожного дня це і англійські проекти, цифрова ілюстрація, арт-терапія, флорбол. А також родзинкою нашого табору є традиційні великі ігри. Це наша авторська розробка і, можна сказати, це наш такий великий секрет, за яким приїжджають діти. Тож хочете дізнатися, як виглядають наші ігри? Приїжджайте.
Що для тебе є головним критерієм успішності табору?
А для мене це точно е, високий показник повторюваності дітей у таборі, це раз, а також сарафанне радіо. А для мене це говорить про те, що діти сюди хочуть повертатись разом із друзями. А це основний критерій, що ми робимо свою роботу на найвищому рівні.
Давай порефлексуємо. Які незабутні моменти з попередніх таборів залишають найбільше враження у тебе та у кемперів?
Завжди це таборовий фестиваль «Місто», який в нас відбувається у форматі ярмарки. Протягом табору діти до нього готуються, готують проекти, арт-вироби, кулінарять. І в день ярмарки все це продають за таборову валюту. Я обожнюю атмосферу у цей день. Всі метушаться, готують, готують смаколики, приїжджають батьки, допомагають. У місті вирує життя. За дванадцять років для мене це залишається найкращим днем і найкращим спогадом.
Як ви створюєте атмосферу, в якій діти відчувають себе безпечно?
А атмосфера – це завжди люди, тож нашу атмосферу у таборі творить наша команда. Команда заряджає, команда дає віру, що у тебе все вийде. Тож діти відчувають цю довіру, а коли є довіра, ти можеш бути тим, ким захочеш.
Яка емоція, на твою думку, повинна бути головною у таборі?
Точно безтурботність, бо дитинство – це безтурботність, а табір – це про дитинство.
Чи була у вас ситуація, коли мрія дитини стала реальністю завдяки кемпу?
Дуже часто, коли діти дивляться, як працюють лідери, хочуть стати як вони. Тож кожного року ми здійснюємо декілька таких мрій і даємо дітям можливість стати офіційними помічниками лідерів і отримати свій досвід першої роботи.